В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Православна Церква відзначає свято Стрітення. І ви знаєте, для того, щоб розкрити духовний смисл цього свята, треба побачити або краще побачити, як люди асоціюють з ним і що відбувається зовнішнє. А зовнішнє в церквах освячують свічки. І ви знаєте, на одному з такому освяченні відбулася історія зі мною, і з якою у мене народилася така байка. Ми її зараз послухаємо і спробуємо зрозуміти через байку духовний смисл цього свята. Так і називається байка про стрітинські свічки. А зараз ми будемо освячувати свічки. Тож, хто бажає, кладіть ось сюди ваші свічки. А мені, батюшка, не треба, бо у мене є. В минулому році я три освятила, так вони й досі лежать цілі. Я їх в серветку загорнула, в шухляду поклала, зберегла, новінькі, нібито щойно купила. Ах, раз так, то перед освяченням послухайте цю історію. Одного разу мене парафіянка запросила освятити пічку, бо, каже, не гріє. На вулиці холод, у мене в хаті холод, вже не можу терпіти. А я перед тим запросила фахівця, так він мені дуже гарну пічку склав. Казав, що такого тепла, як від неї, ні в кого не буде. Так я її рідну і оцинковочкою обгорнула, пофарбувала, навіть вгорі візерунки намалювала. А дрова такі гарні придбала, і трісочки, і сосну сухеньку, і дубочки важ... важкенькі, а вона не гріє. Здивувався я, але пішов до неї. І а, а самого сумніву беруть, як так пічка не гріє. Приходимо до неї додому, і все так, як вона каже. Холод в хаті, пічка прибрана, поруч дрова лежать. Я тоді кажу, ну, матусю, запалюйте, подивимося, що там сталося. Ви що, батюшка, як запалювати? Тоді ж моя пічечка брудною стане, і краса її пропаде від вогню та диму. Ви, батюшка, замість цього, щоб запалювати, водичкою святою поприскайте, що пічка сама собою теплою стала. Що тут можна сказати? Так і у нас із свічками. Освячуй, не освячуй, якщо не запалювати і не молитися, то толку немає, лише холод. Ви знаєте, ще ми вважаємо, що стрітення, дайте, помиляємося, це зустріч. Але яка зустріч? Іноді, як люди бояться чого, то і говорять, це зустріч, зустрілася зима з весною. Або навпаки, коли ми містичні, то ми отак от шухляду свічечки освячені заховаємо і боїмося, і з трепетом її пил тільки обтираємо, а далі нічого не робимо. Завжди треба дивитися в корінь події. Що відбувається зі свічкою? Принаймні, бути уважними, що молить священник під час обряду освячення свічки. За що він просить? І коли ми почуємо, за що він просить, зрозуміємо навіть суть події, яка відбувається. Так, колись давно, коли після Різдва Христового, коли він народився, його мати на сорок день внесла його в храм Божий. І тоді, по єврейській традиції, всі первістки чоловічої статі присвячувались Богові. Тобто Ісус постав на служіння в свої будучи маленьким немовлятком, свої сорок днів. І він став служити і був присвячений Богові, став на служіння саме таким чином. Він ще нічого не міг зробити, тому що він був маленький. Але він вже все зробив, тому що прийняв а, це посвячення через церкву. Так його мати внесла з обручником Йосипом тоді і передала в руки кому? Праведному Симеону, який і чекав його. От ви знаєте, він все життя його чекав, прагнув цього Ісуса, Месію і світло, яке повинно прийти в світ. І чекав відпущення, щоб його відпустили з миром, да, до Господа. Але коли він зустрів його, то він зустрів це світло, це тепло і це ту святість, яку він очікував все життя. І у нього тоді все сталося. Він отримав мир в серці і пішов до Господа. Ви знаєте, навіть церква в церкві святій, що говорять про світло? Яка свічка запалюється? Свічка – це не кожний може запалити. Да, свічка – це світ, який приніс Ісус. Ісус – це світло, Ісус – це тепло. Ісус може бути теплом, а може бути і все па, і все спалюючим. Але свічка і світло означає, що світло – це Ісус. Це Він освітлює нашу темряву, в якій ми живемо. І коли я з цим підходжу і з цим зустрічаюся, з цим світлом, яке несе мені світло і вириває мене з темряви, несе мені тепло і вириває мене з холоду, і дає мені цим життя вічне або силу жити в вічності, яку і він і створена для мене, то я зовсім по-іншому відсвятковую, приймаю або е, відношусь до свята Стрітення. Це я в цей день зустрічаюся з маленьким Ісусом, який нібито ще не робить свою проповідь, нібито не робить чуда, але чудо є в тому, що він себе віддає на служіння. І тоді Дух Святий там діє, Божий голос там лунає, і сила Господня там, там відбувається. І тоді, коли я з цим, всім почуттям беру цю свічку додому, і коли мені важко, запалюю її, і, і тобто відновлюю світло Ісуса в своїй хаті, в своєму, в своїй родині, в своєму житті, то я і а, можу спілкуватися з Богом з підсиленою молитвою, з підсиленим вірою, з підсиленою силою, яку не я підсилюю, а Він підсилює, отримуючи мою готовність, як, знаєте, сировину, для того, що ця сировина добра, як глина добра, вона готова, щоб з неї зробили вироб. Так і моє бажання і прагнення, і це зовнішнє запалювання цієї свічки, моя віра, що Господь доєднається до цього світла і сам його освітить неприродним світлом, і є сутність цього свята.
Тобто я по-іншому тоді е, сприймаю його, по-іншому відношусь. Трепетно відношусь і навіть до зовнішнього вигляду, тобто запалювання свічки, освячення свічки. Вона не є панацея, але вона є моє виявлення моєї віри стає. І тоді, коли моя віра виявилася, здійснилася, то через, звичайно, такі зовнішні ознаки, як запалювання свічки, як її освячення, то здійснюється моя віра. Тому що, скільки б ми не говорили, що я віруюча людина, але сидячи вдома, я цю віру не перевіряю. А вона виявляється в яких справах, в яких діях, в якомусь відношенні. В даному випадку відношенні до освячених свічок і до самого чину, і до той події, яка відбулася дуже давно. Амінь.